Усім привіт! Сьогодні вирішуємо завдання з Leetcode. Це завдання звучить так. За наявності заповнено- заповненого масиву цілих чисел кожен елемент з'являється двічі, крім одного. Знайдіть той елемент. Ви бачите, що у нас є три приклади. Ви бачите, що е, двійка з'являється двічі, тому ми повертаємо один. Е, У другому прикладі одиниця та двійка з'являється двічі, тому ми повинні будемо повернути чотири, та у третьому прикладі тільки е, масив з одного, з одного елементу це один, тому ми повертаємо один. Це завдання можна виконувати за допомогою е, побітових операцій, а саме Xor. Е, як це працює? Я додам цю статтю до відео. Е, у нас є побітова операція Xor, е, вона має такий вигляд. Е, та якщо ми будемо порівнювати два числа, е, як, е, що ми будемо отримувати на виході? У нас є, наприклад, число шість, е, побітове уявлення воно має нуль, один, один, нуль. Е, Є число п'ять, яке має такий вигляд. Е, Та ви бачите, що якщо ми будемо е, порівнювати нуль та одиницю, е, ми будемо отримувати один. Якщо будемо порівнювати один та нуль, ми будемо отримувати один. Та тільки є, є у випадку, якщо е, ці біти будуть е, однакові, ми будемо отримувати е, нулі. Як це нам допоможе? Я вже створив цей метод, е, статичний метод, пропишемо static, е, який приймає масив інтов та буде поверна-, повертати інтове значення. Але давайте будемо е, дивитись, як працює операція Xor. Е, наприклад, у нас є число сорок п'ять. Е, якщо ми будемо виконувати е, бітове Xor, е, бітове порівнювання Xor е, однакових чисел, ви побачите, то ми будемо завжди отримувати нуль. Е, та якщо ми виконаємо, дивіться, там, е, так, ви бачите, що у нас є сорок п'ять, е, потім є п'ятдесят шість, е, та будемо виконувати е, побітову операцію Xor над кожним числом, та, та, та ми будемо отримувати завжди нуль. І якщо буде унікальне значення, наприклад, таке, ми його і отримуємо.
Ще раз ми можемо побачити, як це працює. Наприклад, в нас є число сорок п'ять та число сімдесят вісім. Ми їх будемо порівнювати Xor. Та давайте будемо дивитись. Так. Ви бачите, що сорок п'ять у бінарному стрінгі буде мати такий вигляд, сімдесят вісім такий. Та у відповіді ми будемо мати таке значення. Це означає, що один ми порівнюємо з нулем, отримуємо один, також нуль з одиницею один. Якщо біти буде, будуть співпадати, ми будемо отримувати нуль, бачимо три нуля. Та якщо вони, ви бачите, не співпадають, ми будемо отримувати одиницю. Тому і так це працює. Якщо у нас бітові однакові значення, ми їх, ми їх порівнюємо та завжди будемо отримувати нулі, тому що біти співпадають. нуль, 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 нуль. Тому й буде це дорівнювати нулю. Як ми будемо це прописувати? Ми можемо прописати int result, поки що він дорівнює нулю. Потім ми можемо йти по кожному елементу нашому та прописувати так. Result Xor num. Ми можемо прописати так, чи, чи прописати, прописати так. Це буде одне і те ж саме. Та будемо повертати наш result. Зараз ми можемо впевнитись, що це все працює, прописати тести. Цей масив нам повинен повернути четвірку. Добре. Ми хочемо отримати четвірку, якщо Якщо ми будемо передавати такий масив, та будемо отримувати одиницю, якщо такий масив, та одиницю, якщо в масиві одне значення, це один. Дивимось. Усе. Наші тести пройшли. Це є відповідь. Це все, що я хотів показати. Дякую за те, що подивились, та зустрінемось у моїх наступних відео. До побачення!